Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті понеділок, значить, сьогодні будемо готувати щось дуже смачненьке. Принаймні, я на це сподіваюся. Сьогодні у нас буде запіканка з молодої картоплі, кабачками та беконом. А для цього нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу картопля. Її треба 300 грамів і щоб це була молода. Наступний інгредієнт – це кабачок. 250 грамів. Також знадобиться нам бекон 100 грамів, але його багато ніколи не буде. Також знадобиться шматочок сира, десь грамів на 50, часник, спеція до картоплі та цибулька. Зелена, молода, гарненька. А ще також олія, сіль та перець. Оскільки всі інгредієнти у нас вже є, починаємо їх готувати. Як обіцялося в рецепті, все дуже легко готується. В першу чергу беремо картоплю, миємо її і потім просто нарізаємо кільцями по 3-4 мм. Поки я нарізаю картоплю, подивіться попереднє відео, до речі, дуже смачні котлети вийшли. Якщо не забуду, посилання тут залишу. Також зразу беремо кабачок, його теж чистити не треба, але краще відрізати попку і другу попку. Але нарізати його треба вже товщиною трошки побільше, 5-6 мм. Я, звичайно, не міряв, як я картоплю нарізав, але треба трохи товще. До речі, сподіваюся, зрозуміло, що його перед цим помити треба. Наступним кроком ріжемо наш часник. Буквально декілька зубчиків. Їх треба тонко порізати такими теж кружечками. Тепер беремо мисочки і впершу висипаємо наші кабачата. І засипаємо це все сіллю. І перемішуємо так, щоб сіль була з усіх сторін. І тепер відставляємо це все на 5 хвилин для того, щоб вийшла зайва волога. Після того, як помили руки, беремо миску номер 2 і відправляємо в неї вже картоплю. Також сипемо сюди сіль, перець, також приправу для картоплі. Беремо оливкову олію, там, де немає соняха, то значить оливкова. І додаємо 1 столову ложку. І тепер знову чистими руками це все перемішуємо.
І саме на цьому етапі щось так їсти захотілося. Тому давайте ставте на паузу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і нумо писати коментарі. Поки маринується наша картопля з кабачками, переходимо до нарізання бекона та цибулі. В першу чергу беремо бекон і тонко його нарізаємо, наскільки це можливо. І зразу тут же нарізаємо цибулю, яка буде використовуватися у нас уже при подачі самої страви. Після того, як все нарізали, беремо форму, в якій будемо запікати. Наливаємо в першу чергу, як ви пам'ятаєте, оливкову олію. Рівномірно розподіляємо нашу олію по всій формі, щоб нічого не пригоріло. Бо я знаю, що в мене може. Тепер беремо наші кабачата, які вже замаринувалися, паперові рушнички, і після процедури промакування викладаємо їх у нашу ємність. Бажано робити це трохи, щоб вони перекривали одну одну. Наступним слоєм викладаємо наш бекон. Намагаємося це зробити рівномірно. Дивно, але якось бекону у нас вийшло більше, ніж кабачків. Наступний крок – це наша картопля. Її теж треба викласти. Тепер треба взяти фольгу і добре її накрити. Для цього професійно отак розгортаємо і обережно це все накриваємо. Тепер нагріваємо духовку до 200 градусів і відправляємо нашу запіканку в духовку. Екстрене включення! Ми забули про часник. Тож беремо, обережно відкриваємо. Ви коли будете готувати, покладіть його зразу після кабачків. Ну а я вже покладу його трошки зверху. Теж так розподіляємо його. Ну а тепер повертаємося до нашого старого плану, розігріваємо духовку до 200 градусів і на 20 хвилин відправляємо це все в духовку. Через 20 хвилин достаємо все, знімаємо нашу фольгу. А як пахне! Беремо нашу велику тертку і починаємо терти прямо зверху сир. І тепер це все вже без фольги відправляємо ще на 20 хвилин у духовку. Ну і останній етап – це посипаємо це все зеленою цибулькою. Отака смачна запіканка у нас сьогодні вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Також чекаю тебе в коментарях. Побачимось наступного понеділка.